А що он це за стіна? Може, я поїду торкнусь до неї, бо я перший раз торкаюсь. Ні, стій! Супер, це не то, що ти думаєш. А! Ні, добре, Хаммер, наступний раз буду тебе слухати і дивитись вниз. Ой, а! Стій, Супра, я тебе зараз зловлю. Стій! Де ти? І вже пізно. Ах, пізно кажеш. Ні. Ти обережно тепер. Дивись мені. Так треба обережно спуститись. Ні. Всюди спосіб обережно спуститись. Ні, ні, ні. О, ні. У-у-у-у-у. Я можу вибратись. Давайте, типу, Супра знов забула. І приїхали сюди вже через 3 місяці. О, що за стіна? Можна торкнутись. Стій, це не те, що ти думаєш, стій! А, я ж тобі обіцяла не торкатись до того. Тобто слухатись тебе. Обіцяла, але не послухала. Ах, я ти де? Дурна ти Супра. Де ти? А ось ти. Ні, ні, ні! А, як мені тебе зловити? Ні! О, о! Вот ти, Супра тупа! Ось якщо зараз від Хаммера, ура! Куда? Уху! Ай, йди сюди, я сказав! У! А? А! Стоп! Вже пізно. Ха-ха-ха-ха, я лишилась на трьох колесах. Але я перевернулась! Надіюсь, вертольот буде пролітати. Ага, хоч би він мене замітив. Хоч би він мене замітив. А йди ще раз. Можна подивитись. Ой, ой, ой! Я хотіла просто подивитись Хаммер. Я розумію, що ти нечайно. І треба за тебе зловити якось. Ти мене не зловиш, ай! Ой! Бррр. Я йду викличу когось. Алло, алло, так, так, так. Це лікар?
Так, це лікар, що таке? Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Зрозуміло, зрозуміло, ага, так, що? Приїхати? Зараз я викличу вертольот, ви будете тут. Але я їду, бо мені треба по справам. Добре. Ось я лікарка. Я лікарка, так. Так, зараз тобі треба зробити укола. Стоп, якого укола? Ні! Так, укол тобі треба. Добре, що вона стара, я втікаю від неї. У! Стій, я сказала, бо в мене пістолет. А, добре. А? Ні, треба втікати, я боюсь. Куди втікати? Ха-ха. Ні, навіть ти не маєш права. Дурна лікарка, втечи. О. Ах, во ж ти паскудник малий. Будемо робити укола. Будемо зараз робити укола. Чик. Ай! Як це закінчилось? Давайте від початку все. Так, бачу, ти повільніше їдеш, знаєш, тобі треба робити від того укола. Ні, втікаю! А куди? Ні! Ти не маєш права. Ні! Юху, є, я втікаю від лікарки. Ти не маєш права, стій! Ти дурна тупа лікарка. Як ти мене назвав, зараз я тобі дам укола ще сильнішого. Не дасиш! О, о, стоп! От так тобі й треба, а? Що я не можу повернути? Тепер це з Супрою буде. Ай, машини. Така. Ті ігри досі не скачались. У мене як зараз качається гра за 530 мегабайт і за 750, 760 мегабайт. Качається. У мене таке було тільки з Супрою. Так, де наша Супра вон? Супра! Тебе треба лікувати. Ні, я зараз втекшу від тебе. Ти не втекшеш, бо я тобі заступлюсь. О-о! А? Фух. Ай, я її мушу зупинити.
<laughs> Вона зараз серйозно? Якщо колесо, мабуть, в повітря відпало. Може, приміряти колеса з Супри? Якщо зараз я спущусь, дам їй укола того. Ви вже замахали мене. Той хамер і Супра втік. Ну в чому проблема дати укола? Вони що, діти малі якісь 3 рочки, що уколу бояться? У Супрі 20 ну, Супрі 10 років є. Так де та Супра? Надіюсь, я зможу їхати. А? Стоп! Ні, я лікарка! Треба викликати ще когось. Алло? Так, я слухаю. Алло? Для зв'язок, алло? Алло? Якщо ви не відповідаєте? Відповідайте. Так, це я лікарка. Так, що вам треба? Приїдьте сюди, вилікуйте мене. Добре, вже виїжджаю. Ох, я вибралася, але все одно мені треба полікувати. Так, вона, мабуть, та. А. Алло? Я застрягла, я не можу. Їдьте до іншого лікаря. Ах, добре. Так і закінчилась історія з тими машинами. Суперхамера і лікарку відправили в лікарню. А от на заміну їм приходить. Увага! Ауді і машина! У! Зараз вони будуть змагатися, хто ж швидше. Хто ж вийде швидше? У, стоп, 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 стоп! Ей, Ауді? Я на кінці дороги. Ага, бачу тебе. Ні!
Го менюшку. Так, знак. Я хотів, я хотів, я хотів. Ось пішли тесники на ці. Так, а що це за штука? Що буде, якщо звідти впасти? Я не знаю, давай разом попробуємо. <coughs> Бачите, оці тупіші, ніж Хаммер і Супра. А що? Хто ти говорить? Привіт, машини, я Aror. І більше я не буду розмовляти. То машина, наша вона тупо. Я мушу нормально поїхати. Бррм. А? А! Стоп! Ай. Ой, щось я не можу перевернутися. Я не можу зрушити з місця. А що це за гора? Я давай, я якщо звідси спускаюсь. Так, стоп. О! А я звідси. А! Ой, ай! Ой, ні, ні. Так, обережно, обережно. Я боюсь. І такі в неї гальма відказують, а залітає камінчик їй на газ. А! Гальма відказали! Ну і коротше гальма відказали. І камінчик досі на педальці. Давайте ще раз. Але від початку, типу. А, sure, я їду туди. Отак, стоп, стоп. Ой. Ой, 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 ой. А як sure туди? Ой, ой, ой. А, я ціла. <laughs> В неї такі зараз гальма мають відказати. Я такі гальма відказують, а до газ падає камінь, який вона не може скинути. А! Ні, ні, як скинути цей камінь? А! Стоп! А? А як? А, що це було? Треба вибратись назад. Мене вертольот звідси не замітить.
Це я перемикаю вам передачу машини. А хто тут? Тупі машини. А їдь так швидко тут. А типу має бути десь тут та інша машина. Давай тепер я їду туди. Так, обережно, обережно. Ой, ой. Ой. І такий теж гальма відказують. Я поїду назад. Але там було надто небезпечно. <laughs> Там було надто небезпечно на цей раз. Ой, ой, ой. Ой, тихо, тихо, тихо. О, ні. Що тут так небезпечно? Стоп! А? А? А! А! Піп, піп, піп. Увага, машина. Хто тут? Це я лікарка. Я по радіо вас говорю, чуєте? Так. Ви замітили, що супер нема руля? Ого. Зараз ви маєте поїхати там. Нашу? Нас викликували тільки. Для того, щоб ви стали швидші, нашу. Ех, добре, я так боюсь. Не бійся. Але ж я дівчинка. Нічого. Я хлопець, я нічого не боюсь. Ай! Ай! Стоп, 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 стоп. Не. Наступне випробовування буде. Наступне випробовування, увага! Ми будемо возминати. Ні, ні, не забирайте нас звідси, дурний вертольот! Ні, не. Давай. Ти супер їдь туди, бо ти ж хочеш швидше їхати. Ай, ай! А ти, Хаммер, їдь да повільніше. Тобі так має бути. І передостаннє випробовування молотки. Приїдьте хтось. Ай! Юху, я вирвався звідти. Я втікаю з лікарні, ура! Ей, навіть не думаю, викидаю тебе радіо. Так, я вирвався з лікарні. А, вертольот, та він. Я ж вийшов з вертольота, є! А як мені вирватися з лікарні? Я ще так нормально їхати не можу. О, я вирвався з лікарні, ура!
А, треба втікати, ура, вертольот їде, максималка вертольот тільки 50. Так, туди їдемо, туди, туди. Тепер. Ти хто? Я Хаммер, тільки що втік з лікарні. Ага. Вау. Ой, о! Ну, бо від початку. Ей, ти хто? Я Хаммер, тільки що втік з лікарні. А давайте знов все від початку. Ей, ти хто? Я Хаммер, втік з лікарні. А, ну добре. Просто їду собі на чилі. Хаммер, ти що за мною поїхав? Будь мені здалось. О, Хаммер! О! Ти хто така? Я є Ауді. Мене принесли сюди. Ну, Хаммер втік. Ага. О! Рятуйте хто-небудь. Випробування відбудеться ще раз. Супер пройшла. <gasps> Можна втекти з лікарні? Я втікаю з лікарні, я втікаю з лікарні. Юху! Привіт, а ти хто? Я Жигуль вже місяць або десь декілька тижнів тут сиджу. В порівнянні з в тому, що я зробив останній раз.
То це було ще, ну, досить давно, зрозуміла? Ну так, твою історію я зрозуміла. То поїхали? А! Там ще був хамер. Чула? Ага, постукався в нього. Ой! Для мене це проблем немає, бо я жигуль, в мене колеса спеціальні для того. А може це проїхати? Ой, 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 ой. Щось якось незручно. Стоп! Ой. О! О. Ах, от зарази малі, повтікали з нашої лікарні. Звісно, лишився Жигулі Супра. Я знаю, що з ними зробити. Ну і що? Зараз ти побачиш, що. Ха-ха-ха. Ось. Будь, тепер ви тут. Це останнє випробування, і ми вас випускаємо з лікарні. Ура! Не відпускайте просто гаси, тоді ми вас відпустимо. Ну що ж, ми вас відпускаємо. Ура! О, за стільки часу! А я тут тільки 2 дні була. О. Друзі, ось це і було відповідь на запитання. Куди зник Жигуль? Це була відповідь на запитання. Він був просто в лікарні. О! Ой! Ну! Хамер, все в порядку. Здається, ні. Мене випустили з лікарні, а я втік. Ех. Я поїхав викликати поліцію, бо телефон аж там далеко. Добре. Ну і так закінчилась ця історія, друзі.